Доброго дня, компанія AutoFocus. На огляді у нас сьогодні Hyundai Elantra 2017 року випуску, американка по Америці. Був удар в передню частину, мінявся тільки бампер. Вся безпека на місці, лонжерони не тянули. Авто було придбано в січні цього року. Перша реєстрація була в квітні. І взагалі авто проїхало по Україні усього 700 кілометрів. Загальний пробіг тут 56 612 миль, це в районі 100 тисяч кілометрів, а то й навіть менше, 96-98. Тепер дивимося, що по салону у нас. Салон у нас в світлому кольорі, на тканині. Є незначні нюанси по салону, але це все можна виправити. Клімат-контроль, підігрів, обігрів переднього, заднього скла, є камера заднього виду, мульті-руль обтянутий шкірою, круїз-контроль. Також у нас є тут парктроніки і повністю у нас є електропакет вікон та електропакет дзеркал заднього виду. Авто придбати можна в компанії AutoFocus за адресою Софіївська Борщагівка, Садова, 48А. Як за готівку, так і безготівковий розрахунок.